Ви мене просили зробити огляд чоловічих курток. Взагалі, чоловічий асортимент не дуже притаманний нашому шоуруму, оскільки в нас немає ані місця, ані бажання торгувати чоловічим товаром. Але є один бренд, наш чудесний бренд Marshall Wolf, який, окрім прекрасного верхнього одягу для жінок, випускає також чудесний верхній одяг для чоловіків. І ось маємо таку можливість співпрацювати з тим брендом і розповім вам про... Ми взяли собі зразки цих курток, в принципі, ви можете через наш шоурум їх замовити. Це для шанувальників цього бренду. Перша куртка. І так, 200 грам ізософту, ціна, я буду вам говорити, їх на сайті ще поки що нема, але цілком можливо, що ми виставимо їх на сайт. Значить так, оця курточка коштує 186 євро. Що в ній є? 200 грам ізософту, є капюшончик, який пришпиляється, вона легенька, ви знаєте, утеплювач ізософт, він дуже тонкий, дуже легкий, але разом з тим 200 грам ізософту – це досить тепла куртка. Вона укорочена, гарно простібана, зовсім не вибаглива у догляді, тому що її можна прямо прати в барабані. Капюшончик тут трикотажний. Я сподіваюся, що вам добре видно. Всі детальки тут смачненькі, дуже якісна фурнітурка. Ось ці елементи дуже-дуже гарно вона зроблена, замки, застібки. Ось так от виглядають. Всередині є кишенька, ось вона жовтим відстрочена. На загал дуже гарна, легенька куртка. Це укорочена модель, але це все рівно зима. Ще одна зимова моделька. Ще що хочу сказати, що це є минулорічна колекція. Новинок, на жаль, немає у цьому році. Тому, що маємо, то маємо, розміра є вже не всі, але все рівно що ще можна замовити. З такою от підстіпкою хутряною, розкішна, як для мене, розкішна куртка. Знову ж таки, тут дуже гарні закльопочки в чорному кольорі з абревіатурою бренду, ось таке шкіряне оздоблення. Зверніть увагу просто, яким чином тут оброблені всі замочки. І взагалі, яка цікава простіпка. Це взаді. Пошита вона теж дуже якісно, кожна строчечка в строчечку, ну, мило любо глянути. Тут в шоурумі є розмір. Взагалі все питайте, не соромтеся, задавайте запитання в коментарях, ми відповідаємо в вайбері. Це в нас є 52 розмір.
Повномірний 52-й, це повноцінна зима. Так, третя моделька, яку я можу пропонувати вашій увазі. Ціна другої, зараз скажу вам. Я кажу ціну в євро, звичайно, ми розраховуємо на гривні. Так, вона є лише в 52-му розмірі, інші розміри замовити неможливо, а ціна в нас теж 186 євро. Так, ще одна цікава моделька, дуже тепла. Тут овчинка. Овчинка натуральна, дублянка з іншої сторони. Взагалі дуже цікава модель, дуже-дуже. Гарно простібана, структурний перід і з 80 на 20 вовна ззаді. Вона простібана вовною, утеплена вовною. Теж кожен шовчик виконаний дуже якісно. Всередині так само дублянка. І тут вовна по замочку. Ось так виглядає перід, ось так виглядає зад. По розміру. По розміру в нас є, ось саме це є 62 розмір, а ціна її буде в нас, зараз вам скажу, 290 євро. Так собі в середньому рахуйте по 40 євро, по 41, така ціна її буде. Далі, ось така зимова куртка. Вона є в двох варіантах. Це є в нас код 14. 240 євро. Значить, вона може бути з хутром, може бути без хутра. Має відстібний капюшончик. Це така повноцінна зима. Зараз покажу вам середину. Вона легка, вона дуже легенька. Ось така серединка. Ізософтом утеплена. Звичайно, я вам ще скину фото на красивих мужчинах, але так, щоб ви розуміли, це є в нас теж 62 розмір, вона має 250 грам ізософту, тобто тканинка не промокаюча, 250 грам ізософту – це реально дуже тепла річ, це така зима-зима, і капюшончик тут повноцінний, який можна і не відшпиляти, можна відшпилити, але тут повноцінний капюшон, який класно виглядає, так навіть якщо не маніпулювати ним. Вона стягується, ось тут є стяжечки в нас, то якщо холодніше, можна стягнути. Бачите, так цікаво зроблена середина, це свідчить про, в принципі, дизайнерські здібності Цього бренду. Видно, да? Ну ось і все. Якщо вам потрібна чоловіча куртка, будь ласка, звертайтеся до нас по телефонах, ми уточнимо і розмір, і ціну, і чи ми можемо замовити її. Я чекаю на вас в коментарях.